Доброго дня, Україна! Сьогодні буде огляд <clears throat> соняшників Саксон, основна площа. Потім у нас по черзі Альдазор, Бомонд і Старк. Соняшники вже в принципі відцвілись і можна глянути, м, наскільки вражені чи не вражені хворобами. Поїхали, дивіться. Не відходячи, друзі, від місця. Соняшник Саксон, дивіться, посміхається нам. Так, е, розказую предісторію поля. Всі гібриди на одному полі. Попередник два роки кукурудза. Е, точніше не так. Белла, два роки кукурудза і соняшник. Е, уборка пізнього осіння. Взиму взагалі з полями нічого не робилося. Весною заїхали дисками Кронос, не пішло, дуже було волого, а сіяти потрібно. Е, Поставили на раму Кроноса вертітіловські диски, пройшли ними в один прохід і посіяли. Е, Всходи в нас не получилися такі, скажімо так, як нам хотілося. Сходи все одно е, були нерівномірні, тому що сіяли воно було <clears throat> якби сіяли на чотири, на п'ять сантиметрів, в принципі, скрізь вийшло на п'ять. І десь попала насінина в холодне, десь е, в тепліше, десь було в сухому. І мій висновок взагалі, що п'ять це глибоко. А сіяв тому, що щоб перестрахуватись, скажімо так. Всходи були рвані, ну, все одно рівномірність є. Більш-менш. Він як відцвівся, він вирівнявся, є отакі ось поодинокі, бачите, ось що ще цвітуть. Але в принципі картинка окей. Так, друзі, ну а що? Отаке листя без фунгіцидів. Було тут, до речі, на всіх гібридах одноразово п'ятдесят грам гранстару. Е, В соняшника було дві і третя пара лізла, була повністю не сформована. Тоді був у нас хізалофоп. Чому був хізалофоп? Тому що він був уже куплений. Надо було клетодим застосовувати, це однозначно. Потім був у нас геліантекс в нормі сорок грам. По чистоті поля Получилося в нас отак. Це вже друга филя мишія. Вологи в нас надзвичайно в цьому році, як ніколи. І була вона тоді, саме тоді, коли була потрібна рослинам. Е, катастрофічна моя помилка, що я не вс-, не вніс на всі поля фунгіцид. Це була помилка. Ну, все одно, от дивіться, також у саксона зверху оці листочки, щоб рослинка наливалась. Все одно, друзі, я думаю, що встигне він налитися і буде все тут хорошо. Подивимося, що там під тією усмішкою, чи він насміхається з нас, чи каже, що Саня, все окей, друзі, все окей. Зверніть увагу, немає білого насіння, білим кольором. Якщо біле, то воно пустотіле. І, в принципі, немає, маб-, ну, навіть мінімальної <clears throat> незапиленості. Є й менші, не без того. Є й менші, дивіться, ну. Ось, бачите, дивіться, ось. Якщо сфокусує камера, білі. Ото якщо ви в себе такі знаходите на полі, ото не запилене, там не буде нікого. То воно вилете через попу комбайна, та й усе. Ну, є білі, бачите, є. Є. В принципі, мені подобаються шляпи розміром двадцять сантиметрів плюс. Ну і тут є. Небагато, але є. Так, друзі, отакий саксон. В принципі, виглядає досить непогано. Перестояв він у нас тут надзвичайно потужні вітри. Вовчку я ніде не бачив. Ну, але й не скажу, що в нас його надзвичайно багато на полях. Тут я не буду стверджувати. В принципі, в нас соняшник е- рік через рік такого немає. І підряд соняшнику також нема. І не буде. Я надіюсь, що не змусить нас ніякі обставини так зробити.
Так, далі, далі йдемо на Альдазор. Так, друзі, оце ось Саксон. І отут починається Альдазор. Трішки світліш, світлішого кольору забарвлення листя. Ну це, друзі, щоб ви розуміли, це від посадки. Тут від, і він і не може бути фантастичний, скажімо так. Так, десь треба вибрати, щоб було комфортно нам проходити, хоч більш-менш. Висіяно, друзі, п'ятдесят чотири тисячі. Чому сіяв п'ятдесят чотири? Для того, щоб е, ну, побачити, скажімо так, на що він здатен. Ну, не іменно Альдазора, всі інші. Альдазор — це, до речі, українська наша компанія Агроритм. Бачите, набагато світліше. Хвороби є на всьому соняшнику, тільки на якомусь більше, на якомусь менше. Оце в нас був такий буревій, що отакі да худенькі, і хоча б якась там була головка, і вони попадали. Я думав, що взагалі будуть місця, де буде значне вилягання, але ні. Це механічні пошкодження листя в цей. Ну, отакий. Також шляпка непогана, я б сказав. Біле єсть насіння, але його взагалі небагато. Взагалі. Надо буде звірити з тим полем, на якому був вносився фунгіцид. Також зверху листочки, які сприяють кращому фотосинтезу, якщо нижнє листя пошкоджене хворобами там чи ще якоюсь заразою. Ну, друзі, соняшник як соняшник, от на отакий. Мій висновок оце, що по саксону, що по альдазору, їх треба сіяти густіше. Це однозначно. Не менше п'ятдесяти восьми тисяч. Не менше.
Ну і опять же, забув сказати, сіялось без добрив. Перед цим була кукуруза без добрив. І соняшник також без добрив. Так склалися обставини. Так, далі йдемо. По черзі в нас Бомонд. Так, виключаюсь, друзі, бо треба пройти, мабуть, сівалок шість. Так, друзі, пройшов трохи далі. Думаю, гляну, який через пару сівалок Альдазор. Все-таки, ну, стабільний кошик. На погляд сантиметрів двадцять. На погляд. На мій. Так. Ну, есть біленьке, есть. Есть. Так. Можливо, причина в тому, що потрібно все-таки вносити фунгіциди, бо е, болячки, друзі, ніхто не відміняв. Із-за того, що рослина хворіє, на ній розвиваються гриби всякі. Це одна з причин отого білого насіння. Так, все, йдемо на Бомонд. Так, друзі, оце ось дивіться Альдазор. Хоп. А оце Бомонд. Проходимо сівалок три-чотири. І дивимось. Що зразу кидається в очі? Надзвичайно потужний листовий апарат. Надзвичайно потужний. Блін, ну це, звісно, край поля, ну все одно приємно. Приємно. Також є біле насіння. То, видно, випадково в одному кошику я був зустрів, ще не було нікого. Це навіть не знаю, мабуть, не запилився. Я не спеціаліст великий по соняшниках.
Ну, гарні шляпи, друзі, гарні. Листя, я б сказав би, що проти Альдазора набагато зеленіше. Якась мутація. Також хвороби є, але соняшник, я б сказав би, що виглядає набагато краще, ніж Альдазор. Вигинається шляпка. Біле насіннячко є. Ну, друзі, гарний, гарний, нема що сказати. Так, наступний у нас Старк від компанії Євросем. Так, друзі, виключаюся, бо вже всі руки начухав. Так, друзі, ось мітка. Оце Бомонд, а оце Старк. Ну, ми проходимо пару сівалок, тому що там, де іменно засипалися, я то й вибирав по максимуму насіння із сівалки, але все-таки відходимо і дивимось. Так, листя зелене, прямо капітально зелене, добрячий листовий апарат, хвороби також присутні, як і на всіх. Кошик, друзі, як футбольний м'яч. В даному білого насіння не бачу. Так. Та ну, друзі, воно є в усіх, бачите, єсть. Єсть. Ну, на що, що, що мені кидається також в очі, що більше на Старкові жовтого листя. Я б сказав би, що зеленого більше, ніж пошкодженого хворобами. Прямо так, що воно вже, вже не працює. Кози, корзинка двадцять плюс. Опять же, друзі, на мій погляд, я не міряв його лінійкою чи рулеткою.
Біленьке є. Ну, друзі, беручи до уваги ті умови, в які ми його сіяли, без добрив, другий рік. Тут п'ятдесят чотири тисячі, основна площа п'ятдесят шість з половиною. Також дякувати Богу, дякувати дощам, дякувати нашим, в першу чергу, нашим воїнам, нашим захисникам, що дають нам можливість працювати в полі. Фух, я думаю, що все буде окей. Україна переможе, бо інакше бути не може. Все, друзі, всім пока. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Пишіть коменти, який у вас Саксон, Альдазор, Бомонд, Старк. Хто садив у цьому році такі гібриди від наших українських компаній. Коментуйте, пишіть. Цікаво, що вийшло у вас. Ну, а взагалі бункер покаже. Всім пока.